Друзі, я навіть для цього ролика взяв спеціально свій коврик для мишки комп'ютерний. З назви ви вже здогадались, що сьогодні ми з вами поговоримо про китайські воблери. Ну, я великий фанат ловлі білого хижака. Я великий фанат Японії. Чесно кажучи, в моєму асортименті так, ну, відео ви ж дивитесь. І коли мова йде про ловлю головня, в мене, як то кажуть, подвійне дихання включається. Я обожнюю цього, цю рибу. Взагалі, якщо взяти всі підгрупи білого хижака, це і жерех, це і вязь, це і той же головень, і далі, далі по списку. І я пройшов свій досить такий, ну не то щоб тяжкий, але плотний шлях. Я починав десь із японців, десь починав із китайців, експериментував, і наразі я вам хочу сказати таку просту річ, почуйте мене, будь ласка, це дуже важливо, що хороші фабричні китайці, вони не набагато гірші за японців. По причині того, що сучасний хороший китайський концерн воблерів, де є вже крута магнітка, яка працює. Ви погляньте, будь ласка, на цю голограму. Погляньте, будь ласка, ось так на цей класичний бензин, так званий. І перед тим, як щось сказати, продавати, рекомендувати, потрібно вивчити питання. Я до всього підходжу, так, знаєте, ну, на російській е, ну, мові слово тщательно, ну так, так, основательно. Провірити, пробити, перевірити приманку на течії, перевірити приманку в умовах різних річок. Там ловить, там не ловить, ще якісь моменти, нюанси. Там, наприклад, воблер гарний, все летить, потім бамс, відклеїлась, відліпилася лопатка. Все, мінус. Мінус настрій, мінус приманка, а в гіршому випадку ще й мінус гарна трофей та риба. І я зупинився на деяких брендах. До речі, знову ж таки, на правах реклами в торговій телезі у мене можна буде весь цей асортимент приманок придбати, поки що вони є, бо розлітаються гарячі пиріжки. І в мене бували такі виїзди, той сезон і цей сезон плотний. Той сезон я приділив більше двадцяти риболовлей білому хижаку, цей сезон вже більше десяти, ну ще він не закінчився на календарі літо.
І я вам хочу сказати, що, до речі, перебрав ці воблера, згадав цю свою улюблену санлайновську кепочку картузик, якому вже, ну, років десять-дванадцять. До речі, я Віталю також таку саму подарував з таким схожим принтом. І ми дуже плотно катали на Південний Буг. І класно було порівнювати на активному перекаті, де є різноманітна там активна риба, пасивна риба, працювати і Японію, і Китаєм. Такі так звані батли ноздря в ноздрю. І коли на деяких риболовлях, ну, об'єктивно, Китай перепльовував і обловлював Японію, ну, це таке маленька така, знаєте, галочка до твоєї впевненості, до середньої бюджетності приманок. Так, вони прям не дуже там дешеві за копійки. Хороший Китай, він в апріорі не може коштувати дешево. Нормальна приманка – це три долара в опті. Ну, цифри порахуйте, три-три з половиною долара. Це вже йдуть ось такі голограми. Ну, ви погляньте на цей стік. Віталь приїжджав до мене якось на каву. Зимою там плани, ідеї. Я плов приготував. І я йому даю, як зараз пам'ятаю, ось іменно цей воблер. Це копія на Сміт Ширасу. Ліплес, не ліплес, не, ну, не пам'ятаю, як він називається в оригіналі. Він так крутить, крутить, говорить, це Китай. Я говорю, да. Він ще раз перепитує, це, каже, Китай. Я говорю, да. Каже, слухай, каже, я реально подумав, що це оригінал. Стіки, тонучі стіки три і п'ять грами п'ятдесят міліметрів і шість і п'ять міліметрів, п'ять і п'ять грамів. Суперськи летять, крутий роулінг, сипеться, переловив купу риби. Той же самий Паша Дребот не дивиться, Паш, тобі привіт. Раз купив. Скидає мені фотки жерехов, другий раз, третій. Ну він мене ці тонучі стіки, ну людина, мабуть, раз п'ять купувала. І це не то, що ж там реклама, я там накидаю на вентилятор, там беріть, купуйте. Ні. Мені дуже важливий ваш фідбек. Ви купуєте, ви пишете. Це мені дає ще більше мотивації. І почуйте мене, будь ласка, це зараз дуже важливо. Я жодну приманку не продав ту, що я не розловив сам. Взяти з цього красуна на минулій риболовлі Валько його, правда, обірвав. Погляньте на цю класику, погляньте на цей колір. Матово-зелений з прицільною оранжевою точкою на дупі. Унікальна приманка. Оці всі кренки – це унікальна копія на тридцять восьмий есерний чабік. Погляньте сюди. Гачки з пакування йдуть крутецькі. Ось цей також на Південному Бузі у мене круто дуже працював. Ось цей минулий раз зрізала щука вище, вище повідця на каскаді однієї цікавої річки. Оцей під натуралку приносив стабільно кілограмових головнів. Всі ці приманки, які ви тут бачите, всі розловлені. Що тільки потрібно сказати про сорок третій ЕСпешний ріджик. Круто летить, круто ловить. Західна Україна також купувала. Там Івано-Франківщина, Львівщина, Калуш, Хуст і далі по списку. Люди їх присекли, люди їх купували. тридцять п'яті ріджики. Крута аналогія. Ну, є оригінальні, до речі, у мене в телеграм-каналі. Можете зайти подивитися. Ну, погляньте на цих красунів. Просто. Просто погляньте ось так. Ну, реально, без перебільшення, це скарб. І це така основа із основ для початківця, хто хоче розібратися з головнем, хто хоче розібратися з білим хижаком, можливо, навіть та ж сама форель. З чого почати? Я завжди рекомендую, коли людина мені пише, наприклад, там в особисті, каже: Юр, порадьте, будь ласка, щось бюджетне. Я не готовий зараз там вивалити декілька тисяч на японські воблера, пообривати, не розібратися. Що краще? На тисячу гривень вийде п'ять воблерів різних, навіть там знижки, там якісь гостинці від себе. І я розумію те, що мені не соромно за ці приманки. І Китай, ну реально наразі хороший фабричний Китай. Я не кажу, що там якийсь шарпотреб до долара, то взагалі чепуха. А ось такі приманки, які вже мають свою репутацію, які мають а, лакофарбове покриття, які мають уже магнітки, які мають гарні гачки з пакування. Ти витащив приманку з коробки, тобі не потрібно, як на ріджах, міняти, ще вкидувати трошечки коштів, власних коштів, а ти просто береш і ловиш. Ловиш, експериментуєш і в будь-якому випадку ти піймаєш, бо сама перша прерогатива любого воблера, особливо якщо це мова йде про річку, про ловлю на течі, середній, невеликий, це безпосередньо, щоб він тримав її. Коли воблер тримає потік, коли воблер е, тримає так звану струю, він в будь-якому випадку буде ловити. Ніколи не забуду наше з Юрчиком риболовлю на Південний Буг. Людина там фінка, така теж не дешева, Стела двадцять два, там нитка за півтори тисячі. Він ловить китайцями, виключно китайцями, я ловлю японцями. Він краще ловить, чим я. Ну, бувало і навпаки, не суть. Але Китай — це такий стереотип, що типу, а там, що там Китай ширпотреб? Я там зараз трошки вивчаю тему електричок, електроавтомобілів. Ну, просто сотні передивився оглядів на Зікер. Коштує грошей і, ну, прям дуже цікаво, технологічно, сучасно, там, ну і далі, далі по списку. Тож, моя вам порада, якщо ви початківець або навіть досвідчений рибалка, не нехтуйте, не брезгуйте китайцями. По-перше, ловлять, по-друге, летять. Наприклад, в всіх от копіях на джакалівський чабік тут уже йдуть е, шарики вольфрамові. Вони видають спеціальний звук, який приваблює рибу, який її провокує на атаку. Це також немаловажливо. Ви погляньте, будь ласка, навіть на цей принт, на це Фарбування на ці гачки, на завідні кільця. Погляньте ось так от. Ну просто він переливається, ну так дивишся на нього, ну чим тобі не, не японець? Ціна питання двісті і шістсот сімсот там і далі по списку. Так, зрозуміло, що японці, вони такі, знаєте, це їхнє дітище, вони там стояли в істоках створення цих приманок, вони вкладають технології, душу, це цілі інститути, що правильно летів, що правильно грав, вліво-вправо, це ж тобі не з бальця там якийсь Гаррі Рапала виточив воблер, коли риби було, як, пардон, гною за сараєм, ти кинув на ржаву кришку з-під пива і ти піймав. А зараз риба навчається, зараз риба більше така, знаєте, стала, ну, типу, розумна, неї не так легко обдурити, але при цьому вдається. Тож, такий сьогодні був, був у мене настрій зняти для вас влог про китайські воблера. Ще раз нагадаю, що це все ви можете придбати в мене в телеграм-каналі. До речі, вже є такі готові приманки, набір з п'яти воблерів. На акції вісімсот гривень вже з коробочкою. п'ять приманок і в подарунок іде коробочка. Це все поштучно ви можете замовити. Є стіки, є тридцять п'ять ріджі, є асортимент, поки що є, бо їх розгрібають. сорок шостий спешний, унікальна, крута мега приманка, ну просто купу риби переловив. І також взяти, наприклад, чабік. Купа є різних копій, реплік, там далі-далі по типу підробок, але ось саме ця я особисто її пропісочив, особисто переловив купу риби. Друзі мої, люди, які мене купували, скидували, ви ж скидували мені <laughs> фотографії. Тож, мої хороші, якось так. Китай має право на життя, Китай хороша альтернатива не тільки для досвідченого рибалки, але й для новачка. Тож, пишіть в коментарях, ловите ви на Китай, чи принципово ловите на Японію, чи маєте настільки мало часу, що якщо ви виїздите там раз в місяць на риболовлю, ви хочете чисто поставити тридцять п'яту оригінально і круто піймати купу всякої цікавої риби. Я залюбки почитаю, кожному відповім. І сьогодні хочу запустити конкурс на самий крутий коментар на вашу історію з головлевої риболовлі. Перше місце я від себе подарю будь-яких на вибір, на ваш вибір, дві приманки. Все дуже просто. Потрібно бути підписаним на мій канал, натиснути вподобайку до цього відео, написати класний коментар. І все, я рандомайзером виберу і за свій рахунок безкоштовно вам відправлю дві приманки і ще навіть покладу від себе невеличкий гостинець. Тож, всіх обійняв, підняв, не забувайте про фонд гаджета, посилання буде в описі, допомога там, де вона потрібна. В кадрі був Юрій Вознюк, а я зараз, друзі, полетів ще кататися. Україна переможе обов'язково.